Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаю! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, перший день відбувся Мюнхенської конференції, виступ Джей Ді Венса, Пісторіус, міністр оборони Німеччини, вийшов, сказав, в мене була заготовлена промова, але я не можу не відповісти Джей Ді Венсу. Він розкритикував його критику, перепрошую за тавтологію. Ваші враження від цих висловлювань? Чи все ж таки знову ж ми повертаємося до чого ми завжди повертаємось? Так, що слова, лише слова поки що є в оточенні Трампа.
Ну, давайте так. Для мене те, що говорив Венс, взагалі не було якби великою новиною. Це, мабуть, для європейців, які досі думають, що Трамп жартує, коли <laughs> говорить, платіть п'ять відсотків В В П і ви витрачаєте в тому числі на американську зброю, що вони будуть скорочувати контингент в Європі, що Європа повинна нарешті сама займатися своєю безпекою, в тому числі. Ну, це передбачає закупівлю все ж таки американської зброї в першу чергу. А, то, знаєте, це таке, знаєте, як рожеве поні в Європі. Вам сказали, ви що думаєте, з вами жартують? Ні, не жартують. Ну от приїжджаю Ді Венс, з вами розмовляю. Ну, давайте так. В дійсності багато перекручувань було. Ну, це без заперечення, тому що а, порівнювати все ж таки, ну, американська ситуація, ну, трохи відрізняється від європейської. А, тому що, наприклад, вплив Росії та Євро та Китаю, ну, достатньо великий. Це завжди було таке намагання дестабілізувати європейців, це правда. Ну, в тому числі через соцмережі і так далі. І тому, коли він говорить, що, так, знаєте, коли там десять кліків Грети Тунберг і Ілона Маска потерпіть не декілька місяців, ну, що це, знаєте, тут з цифрами тут є велика різниця.
Та-та-та-та.
А ось, і, ну, я, я, чесно кажучи, я думаю, що українці повинні радіти такому підходу. Чому? Європейці бігати повинні, платити більше за оборону, а це передбачається, що в тому числі утримання української армії, закупівлю зброї для України і так далі. До речі, оця от істерика, яку у нас катали, як завжди, знаєте, люблять в Україні задивитися, що говориться, а не що робляться. Коли оце до, е, Трамп говорив так з Путіним, а ви бачили, як одразу ж забігала Європа. Да? Там британці машуть шашками, не можна дозволяти, ми теж хочемо бути предметом, а, стороною перемовин. А, там німці, Шольц раптом сказав, що в зв'язку з тим, що говорив Трамп, треба вводити надзвичайний стан, що передбачає, що можна більше боргів брати. Тобто раптом це можливо виявиться, да? Гроші знайти можна там на оборону, те, що ви говорили, що неможливо. А ще й подивитися, скільки в бюджеті ви витрачаєте на всякий там зелений порядок денний, там співмірний бюджет, що ви розуміли, то співмірний бюджет, як вони на армію витрачають свою, на Бундесвер.
а, і так далі, і так далі. Тому я, українці тільки повинні радіти з того, що відбувається. Чому? А європейці, да, да, американці сказали, платіть більше за оборону, ми не збираємося це, це робити. А це означає, що наша доляха там теж буде зростати.
Пане Тарасе, от вам не здається, що саме ця промова, про яку ви кажете, Джей Ді Венса, що це холодний душ для Європи, і знаєте, і кажуть так, е, кожен день живе так, ніби він останній, тоді ти будеш мати якусь продуктивність. Оце от запропонували Європі. <laughs> Дивіться, це останній день, і ви маєте зарухатися. Ви згадали про прохання Шольца ввести надзвичайний стан, про те, аби більше коштів знайти, про які раніше він казав, що їх немає. А далі Британія виділяє п'ять і чотири мільярди у двадцять п'ятому році, теж немала сума.
Да-да-да-да.
Бен Уоллес, колишній міністр оборони, каже, слухайте, Мюнхен може стати тридцять восьмим роком, давайте ми будемо. Пісторіус також закидає. Макрон каже, слухайте, ніяких перемовин без України. Тобто Європа насправді, ну, Пісторіус визнає, що в найближчі роки повністю Європа не зможе без США давати гарантії безпеки, але це має запустити механізм, який без масла якось так пробуксовував, працював дуже погано.
Знаєте, як у нас мем є в інтернеті, мені, мені нравиться, як вони бігають, суетяться, все навколо палає і все інше.
Я просто згадав фізіономію того, хто це каже.
Ну, ну, а що ви хотіли? Вас же попереджали, ви думали, що це жарти. Ні, це не жарти, вам чітко і ясно сказали. Ну, дивіться, конструкція така. Американці готові давати безпеку, в дійсності, готові давати безпеку, але за гроші. Тобто позиція, те, що ми неодноразово з вами обговорювали, ми ще що до виборів говорили, що як Трамп бачить НАТО. Та не збирається він розвалювати то НАТО. Це все казки. Він е, хоче трансформації, він хоче переходити на конкретні речі. Е, оплатив комуналку там п'ять відсотків В В П, да? П'ята стаття статуту НАТО працює, тобто ми тебе забезпечуємо безпеку. Не оплатив комуналку, як він сказав, pay bill, оплачуєш рахунки, значить п'ята стаття статуту НАТО для тебе не працює. Тобто абсолютно прагматичні відносини. Чому? Тому що американці і особисто Трамп, ну, пам'ятає, як йому фіги крутили в шістнадцятому році, коли він приїжджав, вимагав два відсотки В В П. два відсотки В В П. Це при тому, що це була домовленість, що в нульових, що країни Європи збільшують витрати на оборону. Він же це не, не висмоктав ту а, а, цифру з пальця, а вони не виконували. Що вони там йому, що, як, яка, яка суть претензій була? Наступна, ви будуєте тоді Північний потік два, платите десятки мільярдів євро Росії, а потім приходите до нас і просите нас захистити вас від Росії. Щось тут з логікою не виходить. А тепер Трамп бачить, що розгорнулася війна, європейці вже перелякані, так, дійшли до кондиції, ну він з іншої ставки тепер говорить, ну давайте тепер, оскільки ви вже залежні. Це називається створення в перемовинах, це називається створення важеля тиску на європейців.
І, а, а ніщо так не створює важіль тиску, як небезпека. От він порозмовляв з, з Путіном. Що ви думаєте, він міг, наприклад, не викладати цю розмову в його інтерпретації? Міг не викладати. Але виклав, але це, наприклад, не українцям було сказано, в першу чергу європейцям. Будете кочевряжитись, так? Ну, тоді будете сам на сам мати справу з Путіним. Спробуєте, ризикнете, і одразу ж почалася оця от суєта в правильному напрямку, так? І тому гарантії безпеки, давайте так, американці, звичайно, що теж не договорюють багато чого. Та не збираються вони зовсім кидати Європу. Скорочувати контингент збираються, але це великий плюс для України. Тому що хто на господарстві залишається в Європі для забезпечення Європи? Українська армія. А хто ще спроможний це виконувати, виконувати такі завдання? Це дуже добре для нас, тому що ми зможемо диктувати теж багато умов. Оплачувати це все повинні європейці, а американці будуть продавати зброю. І все, і всі заживуть в дружній євроатлантичній сім'ї, тільки а, американці не будуть витрачати стільки ресурсу, скільки вони витрачали останні сімдесят років. От така от, от така постановка питання. А європейці, да, всім розповідали, що у них грошей немає. А Трамп підходить, знаєте, от підходить, знаєте, як з дев'яностих у нас така відома історія. Грошей немає, а якщо знайду? Ну от і знайшли. Тому ми, ми в даному випадку, в даному випадку, бо повинні розуміти, європейців є гроші, багато грошей, а вони витрачають там на мігрантів, там соціальну допомогу, оці всякі зелені переходи, які не потрібно, субсидують, наприклад, зелену енергетику і так далі. Да, Трамп приводить їх до тями, говорить, давайте ці гроші краще витрачатися на спільне виробництво, у нас зброю закуповуйте, і ми готові вам, вас захищати від росіян, від китайців в тому числі. І, але для цього треба платити. У вас є, вибачте, зараз не, не п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття, економіка, м'яко кажучи, у вас підросла і так далі. Так дивіться, це ж американці не тільки європейцям говорять. Вони ж і Японії такі ж самі претензії були в перший строк Трампа, і до Південної Кореї, і до Тайваню, до всіх інших. Так що така ситуація.
Пане Тарас, окремо хотів вас запитатися, проговорити оці от угоди з Бессентом про рідкоземельні ресурси України. дванадцятого лютого він прибув до України, зустрічався з Володимиром Зеленським, щось там погодили, щось там домовилися.
Нічого не погодили.
На той етап, я по хронології йду. А далі сказали, що Володимир Зеленський нічого не підписав, потім нібито вчора передали, передали, передали від нашої сторони документи США.
Остання інформація, яка є, що Володимир Зеленський відмовився підписувати, бо там, мовляв, п'ятдесят відсотків передаються а, США ці ресурси. Ну, а є в нас тринадцята стаття Конституції, де все належить українському народу, так? А наскільки це небезпечна історія? Чи можна тут для тебе, для себе, для України знайти зиск в цих перемовинах щодо рідкоземельних ресурсів?
Давайте, давайте так. Давайте почнемо спочатку. Е, існування цих рідкоземельних ресурсів ще не доведено, що вони існують в природі. Поки що це віртуальна реальність. Зеленський торгує віртуальною реальністю. А Трамп удає, що купує альтерна... а, а, реальний актив. Чому це робить Трамп? Трампу треба пояснення для власного електорату, навіщо він буде допомагати Україні. Тому що під час виборів він же як діяв? Якщо робить щось Байден, значить ми проти цього. Якщо Байден допомагає Україні безкоштовно, як він вважав, то ми не повинні діяти як Байден. Тому вони вигадали історію з е, існуванням цих рідкоземельних металів. Тому що, давайте так, ви повинні розуміти, підтвердження те, що це рідкоземельні метали там, або, наприклад, газ. Ну, газ в Україні точно є, просто їм ніхто не займався. Що так серйозно, тому що «Газпром» завжди блокував будь-які спроби досліджувати газ. За різними оцінками у нас газу більше, ніж в Норвегії, наприклад, яка зараз один є постачальником газу є. А, давайте так, щоб розробити метали і все інше, потрібно копати, розвідка. Це справа декількох років, щоб підтвердити запаси, щоб знати, що вони реально стільки коштують і так далі. Зараз це все суто віртуальна реальність. Їх ва... Дивіться, коли вони знаходяться в землі, це рідкоземельні метали, їх вартість, ну, приблизно нуль. Давайте будемо відверті, тому що гроші треба вкладати, нові технології, гоки будувати, інфраструктуру е- відповідно і багато чого іншого. А такого немає зараз. На цьому етапі ця розмова дуже корисна для нас, тому що Трамп під ці гроші буде, віртуальні гроші, пояснювати виборцям, чому, ну, наприклад, він відкриє ленд-ліз Україні. Зареєстрований же законопроект вже про ленд-ліз Україні, хто не знає, республіканці вже зареєстрували. І оця цифра п'ятсот мільярдів, яка часто звучить, знаєте, вона що за дивним збігом обставин а, схожа на цифру, про яку говорив Помпео ще минулого року. Там був план Помпео, як треба допомагати Україні. Ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, зняти всі обмеження на постачання зброї, удари по території Російської Федерації. Бери все, що хочеш, і взагалі розмовляти з росіянами, виходячи з лінії двадцять четвертого лютого.
Тому в даному випадку, на даний момент це працює. Те, що Зеленський під, не підписав, там було що питання, що а, там а, конкретні гарантії ж безпеки і все інше не визначено. Так що теж питання.
Пане Тарас, вибачте, що вас перебиваю. Я, я от, власне, хотів додати, що чи може бути це таке віддзеркалення, коли ми при будапештських домовленостях якихось віддали ядерну зброю?
Це вже не це буде, це вже не це буде. Ну давайте, давайте. Ядерна зброя тоді існувала, да, от її можна було помацати. Ти вивіз, отримав гроші. Зараз цього немає. І дивіться, як ще можна, як ви використовуєте ще цей інструмент, як от Зеленський вже починає говорити, а у нас ще шельф Чорного моря, там багато нафти та газу. Знаєте, там, що біля Криму. Далі, і буде ж питання таке, Дональд Фредович, у нас для вас погані новини. Наші з вашими рідкоземельними металами, їх ще дуже багато на території Донбасу, яке зараз контролюється Росією. Давайте будемо щось робити з цим. Я думаю, що потрібно. Далі постане питання, треба ж це якось охороняти, давайте тут ще п'ять тисяч військових американських все ж таки нехай тут буде. Я думаю, що Україна повинна наполягати на якихось речах, пов'язаних з будівництвом переробних потужностей, а не просто бути сировинним придатком, це злочин торгувати суто сировиною і так далі. Тому це поки що предмет для розмов, але гарний для того, щоб на короткостроковому періоді захистити в першу чергу нашу державу. Тому що я вам говорю, зараз Трамп, не думайте, що Трамп, ну, ідіот. Я думаю, що він все чітко розуміє, що це поки що віртуальна реальність, яка ще не підтверджена реальними, реальними кроками і реальними активами, які от можна помацати.
Ну, власне, історія яскрава з тим, що остання заява Білого дому про переселення двох мільйонів палестинців з сектору Газа. Він сказав же ж як, що вони зустрілися з королем Йорданії, все домовилися, є куди переселяти. <laughs> А в Йорданії вийшли, сказали, так, ми нікого не будемо переселяти. Тобто я до чого веду, пане Тарасе, чи правильно е, сприймати Трампа і тих, кого він делегує щось там висловлювати, Кіт Келлог, Ді Венс, Марко Рубіо, що насправді це не є якась стала така ультимативна...
Звичайно, торгуватися, от ви правильне запитання. Це у нас яка, знаєте, проблема українців, що ми так довго спілкувалися з росіянами, це у них там один раз сказав і все, вони не, не будуть зрушувати ні з яким, вони, як знаєте, як бик, будуть йти на, по одній колі. Захід – це завжди торги, ви абсолютно правильне питання. Ні, нам це не підходить, нас цікавить це. І це нормально там сприймається. Ізраїль раз на місяць свариться з США, ви ж бачите, там постійно якісь суперечки. Ну нічого, знаходять спільну мову, знаходять спільну мову. А обстояння своєї позиції там нормально, тому що Захід на торгах завжди побудований. Там все може помінятися ще двадцять разів в дійсності. І, а, але ми повинні розуміти, що якщо Важіль тиску є такий, наприклад, американців, а українців свій важіль тиску повинен бути. А важелем тиску для України є власне В П К і виробництво власних ракет, так, які ми будемо довбати по території Росії. Наприклад, Трамп буде зустрічатися з Путіним, а Україна, якщо там якось будуть говорити, що без України, говорить, ну почекайте, можете там скільки завгодно з ким там говорити, але ми будемо довбати по території Росії. І виявиться, що розмова без України якось не виходить, да? Тому що Україна, от дивіться, от тільки сьогодні там СБУшники знову там влупили по цьому, по Волгограду. До цього знову влупили по Усть-Лугу, там нафтоперекачувальна станція і так далі. Це наш важіль тиску і теж спосіб торгівлі, в тому числі там за мінерали, ресурси і так далі. От на чому ми повинні концентруватися. А взагалі поява американського капіталу дуже корисна в дійсності Україні. Ми повинні розуміти. Чому? Тому що це довгостроковий капітал. У них горизонт планування десь десять років. Це значить, вони тягнуть за собою американські банки. Поява американців у нас – це теж ознака всім іншим, що є безпечна зона в тому числі. І багато чого іншого. Тобто набіжуть багато хто з інших країн, в тому числі в нашу державу, незважаючи там на розмову про корупцію і все, що з цим пов'язано. Тому ми повинні, ми повинні, ми повинні в першу чергу дбати про власний інтерес, дивитися не те, що робиться, а не те, що говориться, те, що робиться, так? Дивитися і, от знаєте, у нас часто якісь люди собі дозволяють а, кричати, що от там Трамп щось так не робить, там Маск так не робить. Шановні, вони такі, які є. Їх обирав народ Сполучених Штатів Америки, так? А без американців, ще раз, без американців нам не вижити. Ми повинні брати те, що є, керувати їхніми ресурсами, в тому числі, на власну користь. А не кричати, знаєте, якісь ідіоти, я бачу часто в соцмережах один одного звинувачують. Ти трампіст, ти байденіст. Мене думають, що, що це за ідіотські розмови? Як можуть бути прихильниками президента іншої країни в нашій країні? Цього не може бути, тому що ми не обираємо цих людей. Ми виходимо з того, що нам дали, із з двох тез. Трамп такий, який є, його ти не переробиш. Маск такий, який є, його ти не переробиш. Ми не контролюємо їхніх переобрань, ми можемо тільки вбудуватися в систему, яку вони вибудовують. І цю на гарних позиціях. І це, за цим ми повинні слідкувати. Взагалі українці не те, що там хтось щось говорить, часто там, знаєте, ми в медіа пишуть західне і так далі. Ні, не цим займатися. У нас заняття українців повинно бути постійно шпиняти Кабінет міністрів, там Шмигаля, Сметаніна, хто там, Камишин, які в, е, у нас займаються е, виробництвом зброї. З конкретними запитаннями, чому сьогодні вранці українці прокинулись з не дуже добрим настроєм? Тому що минулого дня був всього один наліт на територію Росії. Чому не два, наприклад? Чому не п'ять, а не п'ять регіонів, а десять? Чому тільки одна ен пе зе і так далі? Виходить наше цивільне, це питання не до армії більше, тому що армія воює відповідно до тих можливостей, які забезпечує Кабінет міністрів. Де у них можливості бити кожного дня по території Росії? От чим ми повинні займатися – конкретикою. Так? Коли ми нарешті почнемо займатися конкретикою, в нашій країні дуже багато чого буде змінюватись, так? А не будемо, знаєте, займатися, що там Маск сказав, що там Трамп сказав, подобається мені, не подобається е, Трамп і так далі. Да, да плювати там подобається, не подобається. Він той, який є, так, у якого є певний ресурс, який він керує. От що ми повинні розуміти. А наше завдання – займатися і контролювати те, що ми повинні контролювати. Це виробництво зброї. Якщо Шмигаль виходить, говорить, там три тисячі, е, там буде там ракет, не знаю, що він там говорив. У нас повинно бути де графік, де е, конкретно забезпечений графік ударів по території Росії. Тому що це визначає нашу перемовну позицію, це наша перемога і це наше виробництво і наша безпека в першу чергу. Де чому от зараз влупив Трамп мита по е, алюмінію та металу двадцять п'ять відсотків на постачання в США? Це ж по нас теж вдарило, щоб всі розуміли.
Так.
Тут у нас бігатня. Ой, треба щось робити. Що робити? Відкривайте експорт нашого, для нашого ве пе ка. Метал переробляйте не просто в пол напівфабрикатах, а робіть зброю, техніку, для того, щоб експортувати товар доданою вартістю високою. Мільярд доларів заробите тільки перший рік, двісті мільярдів заплатять податків. Підтримка буде виробничих циклів всередині нашої держави. Що ви думаєте, чим ти займаєшся конкретно Шмигаль і гоп-компанія? А я бачу, вон там вже жаліються, що довгострокових контрактів досі немає, а фінансування не забезпечення, в тому числі державними банками, в тому числі Національним банком, який ставить такі перешкоди, там, ризики для виробників зброї, що просто неможливо взяти кредит, чим вони займаються. Просто саджати вже давно фінансистів треба за перешкоду діяльності нашої армії і так далі, якщо не зрозуміло з першого разу. Де забезпечення секретності підприємства П К? От конкретикою ми повинні думати.
Я вас запевняю, чим більше у нас буде ракет, тим більше нам будуть допомагати, щоб ви розуміли. І ніхто, і ніхто нас кидати нікуди не буде, тому що ми будемо випливати. Ви повинні розуміти, як побудована НАТО, як побудований світ. В НАТО побудовано за таким принципом: якщо ти сильний, тобі допомагають. Якщо ти не дуже сильний, відкривають п'яту статтю статуту НАТО а, і е, показують, що ніхто тобі, якщо що, територіальну цілісність відновлення не обіцяв. Так, так написано в п'ятій статті НАТО. Там немає питання відновлення територіальної цілісності. Це, як знаєте, як, знаєте, є такий анекдот, е, такий правдивий. Для того, щоб отримати кредит в банку, тобі треба банкіру довести, що тобі гроші, в принципі, не потрібні. Так і тут. Для того, щоб отримати потужну допомогу, ти, в принципі, всім повинен зрозуміти, що ти сильний, тобі допомога не дуже потрібна. Але і на знак поваги, і все, що з цим пов'язано, буду тобі таку допомогу давати, як з Ізраїлем, наприклад.
Пане Тарасе, дуже дякую. Скажу єдине, що в ці хвилини, як ми з вами розмовляємо, розпочав свій виступ Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції. Його перші слова, ну, в першу чергу, Зеленського зустріли великими аплодисментами і довгими під час його виступу. Також він сказав наступне: час прийшов, Збройні сили Європи повинні бути створені. Він каже, що тільки наша армія у Європі має досвід ведення війни, Є С сам не впорається, але ми є також. Також Зеленський сказав, я не знімлю членство України в НАТО зі столу, але здається, що найвпливовішим членом НАТО є Путін. Що ви думаєте, от, власне, про створення європейських військ?
<clears throat> Давайте так. Кістяком майбутньої армії, там, умовно, Європи є українська армія, це зрозуміло так. І ми повинні це активно, ну, торгувати цим питанням. Да? Це для нашої безпеки в першу чергу і для забезпечення, щоб а, нам давали ресурс під це. Ну, тому що, знову-таки, американці збираються йти з Європи. Вони це не приховують, ну, принаймні повністю вони не йдуть, але там контингент до двадцяти п'яти тисяч вони збираються скорочувати. Це теж невелика новина. Тому що європейці, <laughs> європейці, коли там, знаєте, ходять з такими круглими очима <laughs> на цій Мюнхенській цій конференції, ну просто смішно вже, знаєте. Вам давно говорили, що будуть скорочувати контингент. У них, у них там, у них там проблеми, в першу чергу, Азія. Зі ста тисяч до двадцяти п'яти тисяч, а всі видають, що начебто це не буде відбуватися. Тут як, як здрасте називається. Тому тут, знову-таки, ми повинні дбати про власний інтерес, власна інвестиції в наш В П К в тому числі, свій будувати. Ну і, звичайно, що Україна як донор, як донор безпеки вже зараз Східної Європи і Європи. Але далі дивіться, як торгується Трамп. Хочете безпеку, платіть гроші. Україні в тому числі. Багато грошей.
Пане Тарасе, дуже дякую, як завжди, вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та змогу прокоментувати, проаналізувати найважливіші події, які тривають зараз.